Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні у нас відео буде про розборочку автомобіля. Скільки ж я заробив грошей на ось цьому фордіку за 2 місяці. Зараз покажу, як він виглядає з середини, ззовні. Скажу, що продав, що не продав. Так. Блок лежить он, накритий. Вирішив я його окремо продавати, двигун, розбирати його. Головку окремо, ну, коротше, все окремо, тому що там компресія була слабенька. Тут дивіться, тут все пусто. Там просто ці залишились провода. Ну і залишилось фішки. Так, що там у мене ще залишилось? Система гальмівна, трубочки. Так, отак все познімане, це все підпиране. Думав кузов різати в чермет, але зараз немає ціни. Мені гроші дуже не горять, в принципі, то буду чекати на ціну. Так, що тут? Тут також проводку, нічого, все як було, так і є. Стеля на місці. Так. Так, головне відео не затягнути. О. Так. Оцей захист ще на місці. Вакуум гальмівний. Напишіть в коментарях, хто розуміється, як його перевірити. Тому що відправили людині, а він сказав, що він не робочий. Ну, а я на машині їхав, воно працювало, все чудово, все класно. Це коробочки, бачите, скидаю, тому що я пакую людям, стараюсь свої коробочки і відправляю. Так дешевше, ну те, що нова почта пропускає. Оце, бачите, все голе. Все голе. Так, бампер передній забрали. Просто він був побитий нормально. Ну, людина забрала, навіть ціну давала 1000 гривень. Ну, я його продав за 500 гривень. Ну, яка там 1000 гривень, там просто ні за що було брати. Ось бамперок ударений. Тут ударений, там під фаркоп підрізано. Один раз питали задній.
Казала, жіночка питала, казала, грошей заробить, зателефонує і купить. Бо доставка просто бампера. Доставка виходить там, як сам бампер. Так, що тут? Оце дивіться, отак в мене. Воно тут трошки, ну, показую, як є. Трошки бардачок тут, тому що котики лазять. Максимально запчастинки отак висять. Ну, а що тяжке, то, звісно, лежить. Так, оце коробку ніяк не цей. Volkswagen T2, по-моєму. Може, кому потрібно, на запчастини. Продам. Продам. Так. Що тут у мене? Ну, коротше, це все позакидав, вдруг комусь треба буде. Так, оце впало, хоч порядки понавожу. Так, задній редуктор. Дивіться, сухенький, гарненький, на місці. Ну, ще ніхто не питав, за нього ніхто не питав. Так, за кермо питали. Гарне кермо. Ну, один раз, по-моєму, питали і так і не пішло. Бо, напевно, дорого. Так, що, все. Коротше, показав, як воно у мене все в сухенькому лежить. Дивіться, гарненько. О, супер. Котики тільки бігають. Так. Дивимося, що продав за 2 місяці. Генератор. Раз. Бампер. Кронштейн генератора і натяжний. Продав, накладка на кермо продав. Була трошки надломана, і людина багато чого брала. Я йому сказав, що там ціну скинув, він каже, хай буде 250 гривень. Так що і такі люди добрі попадаються. До речі, остання людина брала в мене також головку, то людина заокруглила суму в мою сторону. Ну, це просто це дві людини. Ну, просто я не знаю. Він заокруглює в мою сторону, а я кажу, та давай, типа, мінусуну. Ну так, коротше, заокруглив, бо він мені скинув на 150 гривень більше. Так, на чому я зупинився? Ага, накладка на кермо, на піввісь задня пішла, карбюратор пішов.
Личинки в замки пішли. Напіввісь задня права пішла. Рычаг задній лівий пішов. Лампочки фари пішли. Хороші лампочки були нові. Фара передня ліва, ціла в ідеальному стані була, регулювалась навіть, пішла. Рульова рейка нова також пішла. Майже нова, там вона проїхала, я не знаю, кілометрів 200 максимум. Стартер пішов. Трамблер, захист ГРМ пішов. Головка пішла. Колектор впускний пішов. А, оце, до речі, колектор впускний, і головку, і колектор випускний, оце ж, що я говорю, людина 150 гривень накинула. Може, через те, що коли я йому показував, що в мене є, як воно виглядає, я йому сказав, що штани я йому відправлю в подарок, бо воно мені не потрібне. Ну, і там його здавати в чермет, краще людині віддати, тим більше вони в непоганому стані були. Ну, я йому розрізав <laughs> і відправив. Так, колектор впускний пішов, подушка двигуна із лапками пішла. І на сьогоднішній день за 2 місяці вернув я 15 тисяч 530 гривень. Отак-то. Ну, це ж бачите, за двері, там по кузову взагалі ніхто нічого не питав. Абсолютно. Абсолютно. По кузову ніхто нічого не питав. За скло питали. За лобове. Ну, воно тут побите. Коротше, купляєте машину на продаж, мінімальну ціну, щоб крила цілі були. Хоча я ж кажу, за нього навіть ніхто не питав. Напевно, треба брати новіші автомобілі. А там хто його знає. Ну, подивимося. За капот питали, ну там просто ціна доставки така собі виходить, то людина не забрала. <clears throat> Ну, в принципі, як додатковий заробіток нормально. Як основний, я так думаю, що треба купляти пару машин. Пару, хорошу пару. <laughs> Автомобілів 5 потрібно брати. І все. І будуть грошики капати. Подивимося, чим все закінчиться, коли відіб'ю суму, яку витратив, то це мені виходить 10 тисяч треба ще відбити. Мені з дружиною, бо дружина також продажами займається цього. Вона навіть більше, ніж я.
Получається, 10 тисяч вернуть. До речі, в баку пального було 7 літр. Такий собі бонус також. А так, я ж кажу, в принципі, нормально, но довго. Продається воно довгенько. По поверненню людина повернула ото тільки вакуум гальмівний. Ну, я не знаю чому, тому що я на машині сюди, вона сюди заїхала, все працювало. Він сказав, що не працювало. Може, передумав. Так що ото таке, друзі. З вас вподобаєчка отака. Напишіть, будь ласка, свої думки. Напишіть будь-який коментар на підтримку канала. І це додає такої сили і бадьорості знімати відео. Наступне відео зніму про сонячну свою станцію. Скільки вона мені вийшла, це вже півроку пройшло. І скажу свої плюси і мінуси. Ну, для мене більше плюсів. Так що якось так. Все. Всім, як завжди, всіх благ. І всім пока. Не забуваємо про вподобайки і про коментарі. Будь ласка. І наперед всім дякую.